Шановні батьки, хочу звернути вашу увагу на дуже важливий аспект безпеки маленьких дітей – це те, що вони беруть до руки, особливо до рота. Малюки пізнають світ через дотики, запахи та смакові відчуття, але навіть на перший погляд нешкідливі предмети можуть стати причиною серйозної небезпеки. Дитина випадково може проковтнути або вдихнути сторонній предмет, що може призвести до негативних наслідків, навіть летального випадку. Особливо хочу наголосити на побутовій хімії. Засоби для миття посуду, відбілювачі, очищувачі поверхонь, рідини для зняття накипу – усе це не має бути у вільному доступі дитини. Навіть кілька ковтків таких речовин можуть спричинити сильні опіки слизової і навіть загрожувати життю дитини. Тому дуже важливо зберігати всі хімічні засоби високо у зачинених шафах або використовувати спеціальні блокатори на дверцята. Пам'ятайте, діти рухаються швидко, а небезпечні ситуації трапляються за лічені секунди. Ваша уважність і турбота – це безпека і здоров'я вашої дитини.